Доброго дня. Виїхав сьогодні, об'їжджаю, думаю, трошки поля, до людей позаїжджаю. В першу чергу от до себе на соняшник заїхав. Це от ЛГшка наша високолеїнка. От. Такі ось соняшнички, блин. А ну повернуся. От такий ось. От. З цієї сторони от Сіарко Сингента. Також от похилилися. Шапочки от повні, забиті. В принципі, шапочка одна в одну. Ось отак. От таке ось насіннячко. Пробую все повне. Ще тут йому доливати та доливати. Думаю, маса тисячі має гарна бути. От цей також геть зелений ще, блін. Ну, от якось так, двигаємося далі. Що вийде сьогодні там поназнімати, попоказую, що в кого в людей, що вийшло.